Перестаньте бути зручними людьми, яких просто використовують, граються і кидаються ними туди й сюди. Чи бувало у вас таке, що ви боїтесь сказати ні, боїтесь відмовити комусь, завжди намагаєтесь бути найкращими абсолютно у всьому, коли ви завжди у всьому шукаєте схвалення, похвали, одобрення? Сьогодні я буду сидіти так, тому що в мене вискочив прищ. Сьогодні будемо говорити якраз про те, як перестати жити у вічному бажанні всім сподобатись, як зробити так, щоб до вас ставились з повагою, а не гралися вами як цією лялькою, яку просто юзають тоді, коли їм потрібна та лялька. Я Евеліна, веду цей YouTube канал, і ми починаємо. І я пам'ятаю до хрена ситуації з дитинства, коли казали, ти сказала ні, ти відмовила? Як ти відмовила? То не можна було таке робити. Коли завжди казали, що я маю бути хорошенькою дівчинкою, яка має абсолютно всім подобатись, яка не мала ні з ким сперечатись і так далі. І якщо чесно, мене це завжди так харило, тому що я розуміла, що в дуже багатьох випадках, коли ми там приходили до школи, я з мамою, і мама там йшла говорити з якимось вчителем, ці вчителі завжди робили з них святош, а з мене якусь таку погану людину, що просто капець. Я розуміла, що в багатьох випадках вони були неправі, але при цьому я ж не могла відкрити рот для того, щоб сказати, що ні, ви тут не праві, типу для чого брехати? А не могла, тому що мене такого навчили, тому що мені сказали, що отак має бути. І я себе так довго погано, подавлено почувала саме через те, що мені не дозволяли відкриватись сповна, через те, що мені казали, що треба бути завжди такою тихонькою і взагалі твоя думка нікому не здалась. І потім я просто помічала те, як люди навіть не питали мене про те, чи ти можеш піти мені допомогти, чи не можеш. Вони такі: так, мені треба то-то-то, давай пішли. Ти що, ребята? І саме оця глибока потреба подобатись усім, оцей страх бути не ідеальною, не відповідати їхнім очікуванням, і оця нездатність відмовити навіть в ті моменти, коли я розуміла, що мені і так не окей, це все настільки тиснуло на мене протягом років, що це капець. Я насправді дуже-дуже рада, що зараз я нарешті перестала бути зручною людиною для інших, і я можу сказати, що я навіть цим пишаюсь, тому що коли тебе, по ідеї, запрограмовують в одному напрямку і кажуть, що тобі треба робити так, а ти починаєш протирічити цьому, ну це реально складно, і це не зробилось отак в секунду, це не зробилось якось автоматично. Я багато пахала над цим для того, щоб люди просто елементарно розуміли, як зі мною можна, як не можна, щоб була певна повага і щоб в першу чергу я сама себе поважала, а вже потім інші. І якраз суть в тому, що ну реально дуже рідко близькі люди або батьки і так далі хвалять дитину типу просто так, або кажуть, що я тебе люблю просто так, або кажуть, що я тобою пишаюсь просто так. Тобто ми завжди мали це заслужити, завжди була похвала за якісь успіхи, але при цьому, коли ти, до прикладу, приносив додому не 11, а Всім все одразу: ти дурна, ти погана, я тебе не люблю. І відносно цього у нас розвивався оцей страх того, що батьки перестануть нас любити, тобто ми боялися, що ми втратимо це почуття любові відносно них. І, звісно, треба було завжди впахувати, завжди бути ідеальними, золотими дітками, у яких немає абсолютно ніяких недоліків. І як взагалі оця зручність може проявлятись уже в дорослому віці? Ви можете завжди мовчати, навіть тоді, коли ви розумієте, що інші люди не праві, просто для того, щоб не утворювати певний конфлікт, до прикладу. Ви можете робити на роботі більше, аніж від вас вимагають, просто для того, щоб отримати якусь похвалу. Ви не вмієте відмовляти людям, і навіть тоді, коли ви реально не встигаєте, коли ви реально спішите, але при цьому інша людина вас просить щось зробити, або навіть не просить, а каже: "А ну ходи мені поможи", ти не можеш відмовити, не можеш сказати: "Ні, я не можу, тому що в мене свої справи". Тобто ти завжди ставиш чужі пріоритети або чужі справи, в цілому щось чуже на перше місце, а своє ти відкладаєш на другий ряд. Тобто вони в тебе другорядні, твої справи другорядні, а не головні. Або ви боїтесь когось розчарувати, до прикладу, батьків, або друзів, або свого партнера, ви там не міняєте роботу, або ви не починаєте одягатись по-новому, ви, можливо, не починаєте вести блог, тому що ви боїтесь розчарувати, точніше, своїх певних близьких людей. Тепер, чому це погано? Деякі люди можуть подумати: ну так тебе реально всі будуть любити, ну а де мінуси? По ідеї всі будуть допомагати, дбати, турбуватись про тебе і так далі. Та ніхера. Чесно, ну нічого хорошого я в цьому не бачу. В моєму випадку я завжди подавлювала свої бажання, свої хочу, я ніколи себе не чула. Я відчувала себе емоційно в цілому завжди дуже-дуже подавлено, особливо коли я була біля інших людей, або коли в мене в цілому була якась взаємодія з іншими людьми. Я відчувала тривогу дуже-дуже часто, і я просто відчувала, що мене використовують. Все. Типу, тебе сприймають як якусь малесеньку наївну дівчинку, яка не може відмовити, яка не вміє за себе постояти, яка завжди буде тебе слухатись. Ну, ребятки, ви просто зараз розумієте, яка це паршива картина і наскільки воно портить якість життя людей. Прикол в тому, що воно настільки вкорінилось, тобто оця поведінка настільки в мені вкорінилась, що коли інші люди відмовляли мені, коли я щось просила, коли вони казали, те, що ні, в мене типу свої справи, або те, що я просто не хочу, я охерівала і я себе почувала, типу, як це не хочеш? Ну як, я тебе попросила, ти мені відмовляєш? Ну як ти можеш мені відмовити? Я ж попросила. Тобто поведінка реально вкорінилась і переросла в таку норму. І я тривалий час думала, що це, напевно, у всіх так, ну що так, значить, має бути. Мені здається, що мене навіть дуже-дуже тривалий час не сприймали як особистість, як людину, а просто сприймали як Ну, піди зроби, побігушка. І насправді я не можу зараз звинувачувати тих людей, які так робили, тому що для них це також було нормою. Для них було нормою те, що я така людина, яка завжди отак то робить, отак то реагує. Ну і відповідно, якщо є можливість користуватись, то ну, а чо ні? Але коли ти не споживач, а виконавець цього всього, ну тоді тобі не так весело. Хочу сказати одну важливу річ, і ми переходимо до того, як взагалі позбутись цієї штуки. Ця ваша поведінка – це не ви самі. Типу, це не ваша сутність, яку неможливо змінити. Це звичка, це вкорінена поведінка. Але наш мозок нейропластичний, і ми можемо міняти певну поведінку, ми можемо змінювати певні переконання, упередження, переставати у щось вірити і так далі. Тобто ви зараз це не та людина, якою ви мусите бути протягом всього вашого життя, якщо вам не подобається та версія вас, якою ви зараз є. Ви можете змінюватися, і в цьому я якраз буду вам зараз допомагати. Мені дуже-дуже допомогло у свій час це усвідомлення, тому що я ж то думала, що нічого змінити не можна, але ні, все можливо. А тепер найголовніше, як це змінити? Перше, вчіться відмовляти і при цьому не шукайте причини. Знаєте, з чого я колись дуже-дуже офігівала? З того, що люди кажуть на пропозицію щось зробити або на прохання: ні, я не хочу. І суть в тому, що я не розуміла, що не хочу – це вже відповідь на запитання. Цього вже достатньо, це вже причина. Ви не маєте тут розминатись і думати, я не можу, бо щось там, не знаю, бо в мене кіт за хвіст десь зачепився і от там плаче, треба йти рятувати. Ви просто кажете «я не хочу» і при цьому не шукаєте ніякої причини. Я не хочу. Все. Якщо людина не чує, ще раз скажіть «я не хочу», ще раз, ще раз, ще раз, для того, щоб до неї дійшло, що ви не хочете. Це і є ваша причина. Також, що не менш важливо навчитись робити, так це відстежувати свої «хочу» і «не хочу», і при цьому розуміти, що ви робите задля себе, на користь собі, а що ви робите просто, щоб сподобатись іншим людям. Коли ви будете запитувати себе, це заради мене, чи це заради схвалення інших людей, вам буде легше відмовляти комусь або не робити щось, тому що ви вже будете розуміти, що це вам не подобається, що це не для вас, і що вам просто цього зараз не треба. І ще я дуже-дуже не люблю людей, які завжди кажуть «я не знаю», коли вони вже знають, що вони не хочуть щось робити. Якщо ви не хочете щось робити, ви кажете «ні». Оце ваше «ну я подумаю і потім скажу», так яка вам різниця, чи відмовити людині зараз, чи відмовити людині потім. В будь-якому випадку, якщо ви розумієте, що ваше «не знаю» це не в прямому сенсі «не знаю», а «не хочу», то одразу кажіть «ні».
Я дуже люблю прямих людей. Я сама та людина, яка каже прямо: та-та, ні-ні, все, bye-bye. А ні, затягую все і потім мучаюся, тому що, блін, а чого я тоді не відмовила? Ну і плюс давати якусь надію іншим людям, ну для чого? Щоб потім вони розчаровувались. Далі, дозвольте собі бути поганою, бути хреновою, бути такою егоїсткою, яку просто ніхто не любить. Я вам серйозно кажу, вам стає настільки легко в житті, коли вам посрать, ви сподобались цій людині, чи ви не сподобались, ви ідеально зробили, чи ви не ідеально зробили. Ви розумієте, що вас уже достатньо, ваших дій уже достатньо. Ви не маєте робити все ідеально. Ну чогось, коли ви бачите бутилку води, ви не думаєте, що я маю зараз випити оце все. Ви п'єте в міру вашої потреби, в міру ваших можливостей і так далі. І потім в результаті ви випиваєте всю бутилку. Так само з певними вашими діями. Вам не треба робити завжди все повністю. Ви можете зробити на 50%, можете зробити там на 70%, на 30%, ну і тому подібне. Ви віддаєте і в цілому вкладаєте сьогодні в міру ваших можливостей. Якщо ви думаєте і якщо ви сприймаєте вашу відмову або те, що ви більше незручні для когось, як те, що ви когось зраджуєте, то окей, продовжуйте так сприймати, але подивіться тепер на це все трохи з іншої сторони. Ви або зраджуєте інших людей, або зраджуєте собі. Кому краще? Тій людині, яка буде з вами завжди від народження, яка потім в гробі буде, ну і тому подібне, чи ті, які сьогодні є, завтра нема? Ваша цінність вибудовується тоді, і в цілому, ні, ну окей, ви просто так самі по собі цінні, це і так зрозуміло, але в плані того, що в очах інших людей ви стаєте цінними саме тоді, коли ви показуєте свою цінність. Люди будуть віддзеркалювати вашу поведінку і будуть поважати вас тільки тоді, коли ви самі себе поважаєте. Якщо ви дозволяєте іншим гратись вами, якщо ви дозволяєте іншим кидатись вами туди-сюди, якщо ви не вмієте елементарно відкрити рот і відмовити, інші люди будуть сприймати це так, як угу, ну ми можемо її юзати, можемо її використовувати, все класно, вона точно не відмовить, точно не злиться, тобто поваги ніякої до неї ми проявляти не будемо. Чому? Тому що вона не проявляє до себе поваги. Перестаньте просто шукати будь-якого схвалення. Завжди будуть люди, які захочуть проявляти оцей конформізм. Нонконформізм, якщо я не помиляюсь, це коли ви навпаки хочете робити протилежно до того, як звикла робити група. Зачитую вам. Нонконформізм – це форма поведінки або мислення, яка характеризується відмовою від прийняття загально прийнятих норм, цінностей, правил або традицій, що панують у певному суспільстві чи групі. Нонконформісти часто висловлюють свою індивідуальність та прагнуть до змін, відстоюючи власні переконання, навіть якщо вони суперечать думці більшості. Ви маєте навчитись проявляти цей нонконформізм, неконформізм. Ви не маєте завжди думати як групка інших людей. Та, звісно, неприємно виділятись на фоні інших, якщо це, можливо, щось нове, незвичне або навпаки негативне.
Але come on, якщо ви розумієте, що зараз вам потрібно проявити цей нонконформізм, тому що таким чином ви відстоїте себе, свої цінності, свої принципи, то як ви хочете жити, то, будь ласка, робіть це. Тому що завжди будуть люди, які будуть проти вас. Вони будуть проти вашого росту, будуть проти вашої поведінки, будуть проти вашого голосу, проти вашого хочу, проти ваших цінностей і так далі. Завжди. І ви маєте зрозуміти, що що би там не було, які б там ситуації не були і так далі, ви завжди маєте стояти на своїй стороні, завжди. Ви можете сказати, що я дурна, що я неправильно вчинила, але вам краще зробити це наодинці, коли ви стоїте перед дзеркалом і говорите сама з собою, а не перед іншими почати казати, яка я ідіотка, та йой, що я натворила. Далі, оцей перфекціонізм, коли ми хочемо робити все ідеально, а зазвичай це просто штука, коли ми боїмось помилки. Якщо ви боїтесь помилки, не херачте тих помилок так, щоб вам стало просто на все життя. Навчіться навмисно робити помилки. Чому? Просто для того, щоб ви зрозуміли, що ви робите помилки, але при цьому світ не зникає. Ви не вмираєте, нічого поганого не стається. Тобто все зазвичай так, як було, так і залишається. Звісно, я не кажу зараз робити якісь ідіотські помилки, які зруйнують ваше життя і так далі, але якісь базові маленькі, ну типу без питань, якщо ви розумієте, що, скоріш за все, абсолютно нічого не буде. Тому що коли ви думаєте, що якщо всім зручно, мене приймають, ви знову починаєте робити все ідеально для того, щоб вас якраз приймали в цю стаю, скажімо так. Але коли ви навпаки починаєте робити якісь помилки, коли ви починаєте тупити, коли ви робите це навмисно, коли ви зробили якусь помилку і ви не бігаєте, не кричите «йой-йой-йой, що я таке зробила», а просто адекватно її приймаєте як якусь базову штуку, типу, в житті, і не даєте тієї реакції, яку інші люди хотіли би побачити, а як ви там реагуєте на свою помилку, що капець, це кінець світу. Тоді оцей страх виглядати неправильною, оцей страх осуду, оцей страх не відповідати ідеалу, він зникає. Ви просто перестаєте себе впихувати в якісь рамки. Я колись почула фразу «думай за межами коробки». І знаєте, я охерела з того, що реально можна не обмежувати себе коробкою. Мені можна виходити за межі оцього квадрату і жити ще отут. Типу, для мене це було відкриттям, тому що я завжди думала те, що ну треба малювати в цій коробці, треба не виходити за межі цього. А чого? Чого? Догоджання – це спосіб отримати схвалення. Все. Коли ви починаєте тупити, коли ви починаєте робити помилки, люди просто починають від вас, люди перестають очікувати чогось від вас. Ви перестаєте очікувати від себе вічної ідеальності.
І тоді ви стаєте вільнішими. Зрозумійте таку штуку, що ви не для всіх. Що оця штука, оцей консилер у стіку, він не для всіх, він не для мене, він мені не підійшов, він мені не подобається, я взагалі вже чекаю, поки я куплю попередній, який в мене був рідкий. Він мені не підійшов. Але це не значить, що він поганий. Він був поганим для мене, тому що він не підійшов мені. Бачите, він засвітлий і він дуже херово розтирається. Але при цьому, можливо, він іншим людям підійде. Оця вода не для всіх, тому що хтось не любить отаку сильно газовану воду, і хтось любить просту воду без газів, розумієте? До прикладу, оцей гаджет, він не для всіх, тому що для когось він заважкий, комусь не подобається рожевий колір і так далі. Ви не для всіх, ви не маєте всім годити в цьому житті, ви не маєте для всіх бути хорошими. Єдина людина, яку ви маєте задовольняти, єдина людина, для якої ви маєте старатися бути хорошою в плані розумінні вашого слова цього хорошого, це ви самі. Це ви самі. Орієнтуйтесь просто на свою справжність. Я почала орієнтуватись на відчуття того, чи мені окей, чи мені не окей. Якщо я розумію, що мені не окей, якщо я розумію, що я зараз надягаю якусь маску і знову роблю себе ідеально, я просто згадую те, що моя щирість, вона цінніша за досконалість. Задоволення моментом, те, що я кайфую від якогось моменту, воно все важливіше, ніж те, щоб бути ідеальною. Та мене не всі люблять живою, та мене не всі люблять, ну, живою в плані емоцій, та мене не всі люблять справжню і так далі. А яка мені нахер різниця? Якраз в тому і суть, що люди мають приходити до вас у життя на вас справжніх, а не на вашу маску, яку ви там натягували весь час перед ними. Тому що саме наша недосконалість – це наше життя. Твоя недосконалість – це живе, це справжнє життя. І ти маєш право жити якраз оце справжнє життя. Воно недосконале, але воно живе. Ви не просто виживаєте, ви живете, ви проживаєте кожну секунду. І, до речі, хочу ще сказати те, що ваше так таке ж цінне, як ваше ні. Тобто ваше ні, воно також цінне. Ваше ні – це не щось погане. В цілому ми чогось почали думати, що ні – це щось погане. Чого це погане? Ви розумієте, що хтось переходить якісь рамки, або ви розумієте, що ви не встигаєте, ну і тому подібне, багато різних ситуацій. Тобто, коли ви розумієте, що щось не вписується у вашу картину світу зараз в моменті, тоді ви, типу, і відмовляєте. То чого ми сприймаємо ні як щось погане? Це не щось погане, це така ж сама нейтральна штука, як і так. Перестаньте себе стримувати в тих ситуаціях, у яких ви завжди себе стримували. От, до прикладу, вам завжди забороняли сперечатись з кимось, тому що сперечатись дорівнювало бути поганою або бути поганим. І ви через це ніколи цього не робили. Тепер почніть.
Почніть сперечатись. Просто є моменти, коли ми розуміємо, що нами зараз граються, що нас сприймають як просто зручну людинку. От, і саме в такі моменти ви, типу, розумієте, що ви себе стримуєте, що ви знову вмикаєте оцей режим зручної людини. Саме в такі моменти, коли ви це відчуваєте, вимикаєте його. І просто починаєте відповідати, починаєте робити протиріччя тому, до чого ви звикли. От ви ніколи не дозволяли собі сперечатись, тому що вас так навчили, тепер почніть сперечатись. Ви завжди переробляли, брали на себе більше роботи, тепер перестаньте це робити і просто робіть ту норму, яку від вас вимагають. Ви завжди казали, ну та я не знаю, ну та я подумаю, тоді, коли хотіли сказати ні, тепер просто одразу кажіть ні. А коли були такі рідкісні моменти, коли ви все ж таки робили так, як хотіли ви, і вам потім казали, що ти вчинила дуже негарно, це взагалі було дуже-дуже невиховано, починайте відповідати і скажіть, та ні, це було нормально, ви просто почали переходити мої кордони, я почала їх захищати, або я не хотіла, то чого я мала себе змушувати це робити і йти проти себе. Саме в такі моменти, коли ви починаєте прямо озвучувати те, що ви зробили, чому ви так зробили, поза межами оцієї, знаєте, хорошої дівчинки, цієї ідеальної картинки, люди і починають розуміти, що все, з вами більше не можна отак, з вами більше не можна гратися, кидатися вами туди-сюди і використовувати вас на раз-два, тому що ви більше не будете прибігати по кожному першому виклику. І саме в такі моменти люди і починають розуміти, що певні кордони все ж таки є. На початку, коли ви тільки-тільки будете вчитись переставати бути зручною людиною, навчіться витримувати оце відчуття провини. Тому що зазвичай, навіть якщо ви будете розуміти, що ви нічого поганого не робите, що ви просто робите так, як було б добре вам, що ви при цьому не шкодите іншій людині, ви все одно можете відчувати оцю провину, тому що ви не звикли просто відмовляти. Візьмемо приклад з тим, що ми відмовили комусь. Навчіться просто перечекати оцей момент, коли ви відчуваєте оцю провину, тому що саме потім ви зрозумієте, що, ну, типу, нічого поганого не сталося, світ не зруйнувався, тебе не ненавидять. І якщо ви не вмієте розрізняти оці моменти, коли ви, до прикладу, погоджуєтесь проти своєї волі, слідкуйте за своїм тілом, тому що зазвичай, коли ви всі такі напружені, коли серце дуже стискається, коли у вас примелькають якісь думки в голові по типу «блін, та я не встигаю, та я не можу, та я не хочу», просто слідкуйте за цим, і це буде вам показувати, що все ж таки, ну, скоріш за все, треба відмовити. Чітко зрозумійте свої межі, зрозумійте, що можна переходити, що не можна. Я вже якась така розтрьопана тут сижу. Зрозумійте чітко, що можна переходити, що не можна, і ви можете навіть сісти і виписати, типу, у списку, в форматі списку це все, для того, щоб просто зрозуміти, в яких ситуаціях ви як маєте себе поводити. Якщо ви розумієте, які у вас є межі, які не можна переходити, ви потім будете розуміти, що і Іншим показувати, типу, що не можна це переходити. І відповідно цього інші також будуть розуміти, що у вас є ці кордони, які я порушувати не можу. Я можу піти запитатись, але при цьому я не можу продовжувати робити так, як я колись робив, орієнтуючись тільки на своє «та в неї нема кордонів, та що буде, якщо я це зроблю». Я, звісно, не експерт, але тут ще може бути питання вашої самооцінки і в цілому розуміння вашої самоцінності, тому що, знову ж таки, я казала те, що нам привили те, що ми цінні тоді, коли ми зробили, типу, щось хороше, коли ми довели, що ми цінні. Але ви цінні самі по собі. Ви вже хороші, вас уже, типу, достатньо. І ви гідні на те, щоб мати кордони. Ви вже готові до того, щоб мати ці кордони. І я думаю, що треба просто не боятись бути новою людиною, тому що ми міняємось. І та, спершу ми можемо бути трохи наївними, інфантильними, у нас може бути супер-супер дитяча поведінка, ми можемо бути дуже-дуже м'якими людьми. Потім стаються певні трабли в житті, потім ми проживаємо щось складне, потім ми ростемо через біль зазвичай, і через біль ми стаємо сильнішими. Навчіться розуміти те, що картина вашого світу, ну, типу, це все буде мінятись. Абсолютно все. У вас будуть мінятись цінності, принципи, різні світогляди і так далі. Це окей, ви будете мінятись, ваше тіло буде мінятись, ваша зовнішність буде мінятись, у вас потім будуть появлятись зморшки, можливо, волосся там буде більше випадати і так далі. Ваш погляд буде мінятись, те, як ви говорите, це все буде змінюватись, розумієте? Якщо колись ви були дуже-дуже хорошенькою, миленькою дівчинкою і всі звикли до такої версії вас, ну, типу, окей, це нормально, тому що вони вже звикли вас бачити такою людиною. Але те, що ви поміняєтесь і вже будете більш строгою, або вже будете більш холодною в певних моментах, або те, що ви будете елементарно мати свої кордони, це все також окей, це також норма. І, звісно, люди будуть на початку дивуватися і казати те, що ой, та колись ти була краща. Та що ти, та колись я просто була зручною дівчинкою, якою ти там грався, ребята. Типу, будуть різні коментарі. Просто треба з цим змиритись і зрозуміти, що це нормально, і вони колись від вас відстануть, і зрозумієте, що та стара версія вас, вона в минулому. Зараз ви вже нова людина, ви вже не та дівчинка. Потрібен буде час, потрібен буде час і вам, щоб це все практикувати, щоб звикнути до нового себе, і іншим людям. Особливо близьким, але це нормально. Так, на цьому поки що все. Я дуже-дуже сподіваюся, що я була для вас корисна. Я старалась над цим відео, я душу в це вклала, тому що знаю, як це, проживала те ж саме. Тому, якщо сподобалось, залишайтесь, підписуйтесь, буду рада бачити кожного і до наступної зустрічі.